Сьогодні ми передаємо 100 бандерпечей на передову для наших захисників на найгарячіші точки Бахмуту та Вугледару. 50 бандерпечей піде для 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців та 50 бандерпечей піде для батальйону «Свободу». Загалом від початку акції «Тепло на фронт» українська команда вже передала понад 1000 бандерпечей, що дозволить зігріти понад 10 тисяч наших захисників на фронті. Українська команда і надалі буде відправляти бандерпечі для наших захисників, а також в рамках акції «Тепло на фронт» українська команда почала формувати індивідуальні набори обігріву наших воїнів, куди входять хімічні грілки, термоакумулятори, спиртові міні-печі, сірники тощо. В рамках цієї акції ми плануємо також обігріти понад 10 тисяч наших захисників. Українська команда і надалі продовжувати працювати для того, щоб нашим захисникам було комфортно. Нашим буде тепло, ворогам буде пекло. Слава Україні і смерть ворогам!